Всесвітній день прибирання – це глобальна ініціатива, яка проходить щороку у вересні. В Україні цю акцію організовує громадська організація Let's Do It Ukraine, тож Білгород-Дністровський радо приєднався. Основна мета – залучити людей до очищення територій від сміття, підвищити обізнаність про екологічні проблеми та сприяти зміні ставлення до навколишнього середовища. Впродовж вересня усі комунальні підприємства міста показували власний приклад містянам та прибирали біля своїх установ прибудинкові території та громадські місця. Ініціатива «Всесвітній день прибирання» є важливою для нашого міста, оскільки вона підвищує екологічну свідомість мешканців і спонукає їх усвідомлено ставитись до проблем забруднення. Крім того, ця акція об'єднує громаду, створюючи відчуття єдності та спільної мети. Важливо, щоб усі небайдужі долучались до цієї ініціативи, адже чим більше людей приєднається, тим більший ефект буде досягнуто. Разом можна очистити значно більше території, ніж поодинці, а кожен учасник може внести свої пропозиції щодо покращення екологічної ситуації в місті.